Друзі, вітаю! Мене звати Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Давайте з вами мріяти. Я хочу зробити відео про плани, що я буду вишивати в цьому році. Моя книжка з планами, тут багаторічні якісь ідеї, щось вишите, щось заплановане. І я після того, як з вами поговорю, я запишу всі ці плани саме сюди. Чому запишу лише? Тому що те, що я тут розкидала зараз, це просто жах. Можливо, я в кінці вставлю цей <laughs> срач, інакше не скажеш, вибачте, але так і є. Це те, що я тут фантазую, що хочу вишивати. Дійсно, це, можливо, фантазія, тому що є багато всього невишитого, початого і незавершеного, але ж хочеться ще чогось цікавого, нового, такого, чого я раніше не вишивала загалом, або продовжити серію. Тож давайте мріяти разом. Плани на 2024 рік, хоча він вже йде, сьогодні вже 3 січня, але я ще мрію. Давайте мріяти разом. Моя перша ідея – вишивати кавові сюжети. Для цього я маю кілька робіт, але на сьогоднішній момент, на сьогодні я хочу вишивати і дивлюся, що готова буду вишивати ось такі невеличкі проекти. В мене є три ідеї. Це дизайн від Mill Hill, котрий в мене є, серденько кавове, ось таке гарненьке. Я хочу почати вишивати загалом серця, але ось це кавове серденько, можливо, буде першим в цій серії. Є в мене план вишивати і Mill Hill, є в мене план вишивати каву, але я не буду, можливо, так сильно хитрувати і тому закрию лише серію кави. Яких з цих сюжетів я виберу на сьогодні ще не вирішила. Вони обидва невеликими. Це дизайн від Rosewood Manor. Дякую Наталці, що подарувала мені ось цей чудовий сюжет. У мене є тепер чудова нагода почати вишивати його негайно. Він дійсно невеличкий зовсім, але й тим самим цікавий. Покажу вам ключ. Ключ тут в нитках DMC, тобто все буде легко-легко вишиватися. І він є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 60 на 60 хрестиків, тобто все досить може бути легко і просто вишито. Спланую для себе один з цих дизайнів. Цей в мене, виявляється, був. Треба було лише ретельно порити свої запаси. Теж Rosewood Manor Coffee. Можливо, якось зробити серію, обдумати, як вишивати ці сюжети, аби була ціла гарна серія таких дизайнів. Тож, перший план Це вишитий кавовий сюжет в цьому році. Наступний обов'язковий план – вишити цю подушку від Джанет Даглас. Я люблю вишивати Джанет Даглас, і це остання четверта подушка в цій серії великій. З всіх чотирьох в мене три готові, тож я вже підібрала нитки. Треба вибрати лише тканину, на котрій я буду вишивати цей дизайн, і почати вишивку, аби цей сюжет вже закрив серію і я б трошки видихнула. Загалом вишивати Джанет Даглас саме цю серію досить просто, лише потрібен час. Час та натхнення. Можливо, в найближчу подорож візьму з собою його і почну. Тож це другий пункт плану. Третя моя мрія і пункт плану – вишити зайчика-кролика в цьому року. Скажете, рік дракона, мені хочеться вишивати зайчика або кролика. Так, звісно, <laughs> саме так чомусь. Дракони не є фаворі в мене в вишивці взагалом. Навіть не знаю, чи в мене є хоч одна якась схема з ним. Але цей зайчик був моєю мрією. Можливо, я його саме втілю в мрію і вишию першим. Весною буде класно на Великдень десь його до Великдня, чи на Великдень почати, чи до Великдня почати вишивати. І вишити. Він невеличкий, досить гарний, вишивається в нитках DMC Rabbit in the Roses. Буду планувати, або цього кролика візьмусь, побачу, не можу сказати на цей момент, треба ще йому основу пофарбувати. Або ось цього вишию, бо я його вже розібрала, заготувала, вже рік він лежить приготовлений, можливо, взяти та його і вишити швиденько. Треба подумати, можна його. Коротше, третій пункт плану – вишити зайчика. Кава, подушка, зайчик. Ці всі прекрасні матеріали означають, що вже досить довго вони лежать, і їх треба просто негайно брати вишивати. Оцей дизайн від Mirabilia, присвячений 25-й річниці від Mirabilia. Така гарна вишивка, там де портрет чорним таким, да, дівчинка вишита. Досить цікавий такий дизайн. Я хочу його вишивати. Бачите, тут така схемка в мене є, тобто все це є. І мені потрібно його взяти і вишити. Я його бачила нещодавно Наталки вишитим і надихнулася, реально надихнулася. В мене, бачите, я отримала в подаруночок ось ці ниточки, тепер нарешті можу взяти їх і повишивати. Тож, треба братися, братися і все-все зробити з цього вишивку. Досить її лежати і треба її вишивати. Так, я дивлюся, в мене гарненькі маленькі проекти. І це мене тішить дійсно, тому що хочеться, знаєте, поховати оце маленьке все, повишивати його і прибрати.
Наступний проєкт, котрий мені дуже-дуже цікавий, це дизайн від Samplers and Primitives. Чудовий проєкт Rose Band Sampler. Він мені подобався давно, як тільки його анонсували, як тільки я в Instagram побачила його відшиви, і тим самим я закохалася в нього. Вже стільки разів придивлялася, думала, вже почну ще навіть в тому році, але, бачите, якось не сталося. Тим не менш, мені все одно хочеться його вишивати як скоріше. Було би цікаво повишивати ці троянди, бо вони тут дуже такі прості, здаються цікавими. Мені подобається навіть ця частинка, тут такі лінії гарні в вишивці є. І ці троянди, такі гарнюсінькі троянди, ось ці, здаються не дуже важкими. Він маленький, бачите, 180 на 75 хрестиків, просто довгий такий, скажімо. Вишивається цей семплер нитками DMC, тож не важко. Є одна ниточка, здається, Gentle Art, навіть дивно, нащо вона там була би. Ну, треба почитати. Ось така краса. Маленький, невеличкий. Бачите, якщо вишивати на яких каунтах, якого розміру буде цей сюжетик. Абсолютно невеликий. Ось ці троянди мені дуже хочеться. Або ось цей семплер. Дизайн від Rosewood Manor. Я давно вже планувала його вишивати, дійсно давно. Дизайн настільки давній, в мене лежить в запасах. Це дивуюся, чому я його не почала жодного разу. Він вже збирала навіть нитки DMC на нього. Вже думала, що все, ось почну. Карен Клуба виробник, в нитках DMC вишивається, все примітивно просто. Бери та вишивай. Ось ці мережева тут вишиваються теж чорними навіть нитками DMC. Два семплера, один з них я точно маю вишити в цьому році. Наступний пункт плану для мене – це Мадам Ляфе. Ми з дівчатами, подружками купили дизайни від Мадам Лафе і мріємо вишивати їх в цьому році. Тож для мене ті решта, котрі я купила, вони досить величенькі, а ось цей невеличкий, тому що це міні, і міні мені хочеться вишивати. Я би вишивала ці трояндочки. Треба придумати лише основу, котру взяти, якусь гарненьку, чи пофарбувати самій, чи купити таку, знаєте, з маленькими такими цяточками. Треба подумати. Гарненькі тут троянди. Можливо, треба взяти і повишивати ось цю красуньку, таку з трояндочками. Вона невеличка, здається, да? 137 на 137. Ну, тобто не мала, але й не супер велика, да? Можна якось справитися. Чим приємно Мадам Лафе, тим, що тут нитки DMC для вишивання і досить просто. Тим паче Лена зараз вже почала вишивати один дизайн, і вона точно нам пояснить, що там і як, <laughs> які нюанси тут є. Тут навіть є якийсь в мене презентик від виробника, вони додають різні цікавинки. Ось така трояндочка в мене є тут як даруночок. Наступний самий спірний скажімо, план вишити чобіток. Маю плани, маю ідеї, маю фантазії вишити чобіток. І було би дуже цікаво вишити саме цей, тому що в мене є вишитий вже цей вінок. Висить він оформлений давненько на стіні. Мої постійні глядачі знають його, вже бачили і готовим, і вишивати я його вишивала досить швидко, за 13 днів щось там він вишився. Тобто я знаю, що ця схема має бути проста. Але в мене ще є думка, можливо, мені взяти ось цей сірий, теж дуже цікавий, бачила його вишитим, він мені дуже подобається. І кардинали тут красиві такі, і основа гарна, така блакитно-сіра, бачите? Думаю, що буду вишивати саме на аїді, аби вони були такими цупкими. Ну, треба подумати ще, гарно подумати, або все ж таки пофарбувати якийсь льон сюди. До речі, він тут на 16-му каунті вишивається, то можна взяти Белфаст з люрексом може. А Белфаст з люрексом буде тут файно, дуже файно. Я в роздумах, що мені почати, яку красу взяти. Так, цей вишивається на 14-му каунті. Ну, треба подумати, що мені з цього взяти. Тож пункт плану в мене є чобіток. Вперше. Далі, ви знаєте, я люблю вишивати just nan і не можу не вишивати just nan. Тому в мене є в планах вишити щось з цього. Вже котрий рік планую собі, але ще досі нічого не вишивала з цієї серії. Десь в мене ще четверта є ось цієї серії, але не пам'ятаю, куди засунула, треба шукати. Якусь з цих подушок точно хочу повишивати ось просто зараз. І на весну. От мені потрібен якийсь сюжет, де є баранець. Оця овечка, гарнесенький, так? У мене є всі чотири. Можливо, я задумаюся і буду вишивати цю серію, як я вишивала таким довгим полотном такі сюжети. Подумаю, що мені робити. Цей називається Spring in the Meadow. У мене є така ідея або цей почати, або ось цей. Було би правильніше його почати вишивати, тому що тут в мене є все. Навіть є льон, навіть є пак, дивіться, нитки є, все є. Лена, бери, вишивай. Чому сюди ж? Бачите, тут є абсолютно все. Можливо, ось правильніше вишивати той, в котрому є нитки, все організовано вже, натягуй льон та вишивай. Або хочеться мені ось цей святковий на День Святого Валентина, такий гарнесенький красунчик, вишити його. Було б класно його ще навіть оформити в таку цікаву ідею паспорту. У мене тут є навіть цей як його називають, пак, да? І тут є такий гарний-гарний янголочок. Ну, такий він, бачите, керамічний гудзик. Такий чудовий, там якась ниточка класна є. Коротше, треба брати та вишивати його. Він невеличкий. Написано, що тут колись була тканина включена, але тканин тут немає. Лише має ось цей пак та янгола. Враховуючи мої плани на just nan, я хочу знову в цьому році оголосити пізніше, не зараз, в лютому, можливо, навіть в березні, краще в березні, з 1 березня почати новий сезон Happy Just Nan з 1 березня. Але про все те я оголошу пізніше і будемо з вами вишивати, ну, якусь там частину року Happy Just Nan, другу частину. Але про все те буде пізніше, тобто буде СП по Just Nan. Так, в цьому році буде СП по Just Nan. Я дуже хочу продовжити такий челендж для усіх. І ще одна мрія – вишивати Вікторію Семплер. Маю оцей чудовий дизайн Peacock Sampler. Так, маю навіть його пак. І це буде в мене такий челендж. Я давно вже його собі мрію вишивати, але досі мої мрії далеко не полетіли. Треба його вишивати, все ж таки, він неймовірно прекрасний. Дівчата, ми колись навіть планували з вами, котрі зробити СП, то давайте теж зробимо такий собі челендж, будемо вишивати Вікторію Семплер. Саме Вікторію Семплер. Оцей можливо почати якраз десь з лютого. Було б класно його почати з лютого і вишивати впродовж року. Будемо вишивати лише в тому СП, лише Вікторію Семплер. Це буде дуже цікаво – вишивати Вікторію Семплер. А всі умови я ще продумаю і пізніше оголошу про свої ідеї. Далі хочу вишивати пташку. Ось цю пташку я планувала вишивати навіть у 23-му році, але так не сталося і жалкую про це. Гарнюсінька дуже пташка, і вона невелика абсолютно, і троянди. Тут чому я не вишила її? Тому що тут треба було сидіти і трошки планувати гарно. Я хотіла вишивати шовковими нитками. Тому через це я так довго-довго затягнула підбір і навіть вишивку цього процесу. Можливо, треба просто взяти банально і вишити його нитками DMC і не фантазувати, не затягувати через це. Але я подумаю ще теж, але в плани я знов її переношу, тобто ця пташка перелітає в цей рік теж саме. І якщо мені вдасться, якщо таке станеться, то я почну ось ці пташки. Дуже хочу вишивати ще один проєкт від Quaint Rose Needle Arts. Дизайн з такими пташками. Тут єдине, мені треба подумати про основу, котру брати сюди. Якусь хочу теж таку темненьку. Бачите, в мене є вже всі, всі нитки за ключем, і я щаслива від того, що мені вдалося все купити, все придбати.
Тобто нема що чекати. Тут в мене і Classic Color Works, і Weeks Dye Works. Тут гарний такий бордюрчик ось цей, дивіться, який він цікавий. Розумію, якщо його почну, я, можливо, не завершу, тому що маю мільйон <laughs> ще інших недошитих проєктів, аби не зволікатися на інші процеси, котрі мене захоплять впродовж року. От хочу ці пташечки вишивати, цей кошик, літери ось ці. Тут багатий такий фіолетовий бусковий цей бордюрчик. Буде дуже цікаво. Колись візьмуся і буду вишивати його. Так, якщо говорити про плани осінніх сюжетів, то з осіннього поки себе не даю собі рамки. То в мене є отакі сюжети, я оберу на той момент той, котрий мені буде дуже хотітися. Тож буде в мене осінній сюжет. Один з цих дівчат від Lila Studio, або він, або від бренду Жевре, ось ці бабусі. Подивлюся, яка з цих бабусь, дівчат чи бабусь піде в мене в вишивку, бо мені дуже хочеться повишивати цих красунь. Подумаю, або ці панянки будуть вишитими, або ось ці, або просто одна з них. Подивлюся. Не можу на цей момент точно сказати, але вони обидві дуже класні, і ці дві, і ці дві. Але це просто про осінь, якщо ми кажемо, що вишивати такого осіннього. Щось з цих дівчаток буде. Далі поговоримо про Мілхіл. Звісно, Мілхіл треба вишивати, Мілхіл не можна не вишивати. А ось такий план у мене з Мілхілу, тому що, по-перше, цей розібраний. Цей подібний вже вишитий, подібний сюжет, просто вишитий давненько, але його компаньйоном я вважаю цей сюжетик, тому хочу його теж повишивати. Гарбузики вже мають тканину і теж чекають, хоч я ще не розібрала, але для осіннього завершення якоїсь тематики, то хотілося б і ці гарбузи повишивати і оформити так, як я показувала вам подушечку зробити, як я вишивала деякі подушечки раніше. Можливо, це найголовніший такий претендент на осінь, або навіть взагалі без, скажімо, без часу. Ось мені подобаються ці листя. Не знаю чому, це листя мені найбільше давно вже подобається, хочу його вишивати так давно, що не знаю, як і чому я до сих пір його не повишивала. Але ось нещодавно пофарбувала тканину і відрізала собі шмат такого зеленого гарного, і мені здається, на тому зеленому буде цікаво вишивати і не потрібно буде зашивати багато зашивки ось цим зеленим, там, де потрібно вишивати зашивку. Нитки, гудзик керамічний, буде все класно, але не на папері. І ось ця вівця, ну, цей баранець або вівця Софія має бути вишита. Вона невеличка, весняна, Десь весною почати і вишивати. Тобто я планую собі два великих весінній і осінній сюжет з великих мілхілів. Думала ще більше взяти, але ні, лише ставлю собі два. А якщо згадувати початок відео, то там були ще й цей кавовий сюжет, і цей зайчик. Тому, от бачите, в мене теж багатенько в планах з мілхілів. Побачу, що з цього буде реалізовано. Але мрії, ми ж з вами зараз мріємо. І останній план, котрий буде лише фантазією, але раптом я просто почну той дизайн на під кінець року. Я маю кілька сюжетів від Scarlett House. І в мене мрія вишити один з них, почати принаймні вишивати хоч один з них. Це не всі, котрі я маю, але це ті, котрі є претендентами на швидкий початок. Дизайн від Scarlett House, ось цей Mary Ann Farmer. Люблю його, і в мене навіть, я, здається, деякі нитки вже купила. Тут досить багатий ключ, тут він в Needle Point. Здається, я щось купила, можливо, далеко не всі. Ну, подивлюся, що маю. Можливо, треба дозамовити, подивитися, аби вистачило ниток. Він не маленький. Бачите, він 259 на 193. Не такий вже він і маленький. Але мені дуже подобається, і я хотіла би його вишивати. Він такий, знаєте, ніби зеркальний трошки. І мені цікавий, дуже цікавий. Наступний сюжет, котрий я маю, і мрію його вишивати Бог зна скільки. Бачила вишитим, і він, ну, просто прекрасний. Я хочу цього лебедя мати вишитим, і ці всі квіти, цей всей будиночок. Бордюр, він дещо бордюром, до речі, нагадує мені дизайн від Janet Douglas, котрий в мене в проєктах зараз є. То подумаю, чи цей буду починати, чи інший, аби не нагадував мені цей бордюр там. Або ось цей, він, можливо, саме перший претендент на початок, Roses for Ruby, такі троянди для Ruby, теж Scarlett House, і в мене тут є нитки. Я вже просто мрію почати цей дизайн. Ось такі тут класіки в мене є. Хочу, хочу вишивати. Мрію почати саме цей сюжет. Можливо, буде головним претендентом у цьому списку від Scarlett House. Ось такий в мене план. Один з цих дизайнів почати вишивати, а там буде видно. Ось такі плани, досить великі, я б сказала, але якщо розбити на план просто один осінній сюжет, там кілька мілхілів, то за планом є, один зайчик, один дизайн з кавою. Тож плани планами. Побачимо, як буде взагалі складатися моє вишивальне життя і як багато я буду вишивати. Я намагалася досить обережно складати плани, Не скажу, що в мене це дуже гарно вийшло. Побачимо, але загалом в мене є ще план повишивати і завершити більшу частину своїх проєктів, котрі зараз є. Шкодую, що не вишилося багато процесів до кінця в минулому 23-му році. Але життя триває, ми не лише вишиваємо, але й живемо своє життя, продовжуємо, мріємо, фантазуємо. Дай Боже нам сили, дай Боже нам здоров'я. Усім бажаю гарного вишивання в 2024 році. Мріємо, плануємо, вишиваємо. Па-па!